Дійсно, це сигнал того, що багато українців хочуть повернутися.
Ви сказали цифру 15%. Багато українців?
Але ж це ж не репрезентативно. Це зустріч, з якою я навожу вам приклад. Десь це може бути 40%, десь це може бути 30%. Але ми маємо розуміти, поки ми не побудуємо нашу країну, не зробимо її знову суверенною, незалежною, територіально цілісною державою, і європейською не тільки там за членством, а європейською за духом і за законами, і за заможністю, українці не будуть мати такої мотивації повертатися, якщо такі умови складуться. Безумовно, вони хочуть повертатися в країну успішну, країну економічно розвинену, в країну, яка відновилася і відновилася краще, ніж було. Не радянська там інфраструктура, а нові дороги, нові якісь інфраструктурні об'єкти, нові, я не знаю, міста і так далі. Для цього треба працювати всередині нашої країни, дізнаватися думку наших громад, що їм потрібно, бо питання відновлення України, відбудови її, воно стоїть дуже гостро. Коли ми приїжджаємо в населені пункти і говоримо там з волонтерами, говоримо з місцевими жителями, місцевими депутатами, вони говорять, обов'язково треба вибудувати стратегію, що ми хочемо мати після закінчення війни, як ми хочемо розвиватися, що ми хочемо будувати в наших населених пунктах для того, щоб воно приносило користь, а не будувалося формально якісь дорогущі там лікарні, які нікому не потрібні, чи дороги, які тупікові, наприклад, там до Російської Федерації. Ну, зрозуміло, що навіть після закінчення війни, після, я вірю в нашу перемогу і відновлення нашої територіальної цілісності, все одно це країна-ворог. Я вірю в те, що, ну, багато-багато років і поколінь ще пройде, поки після війни, після репарацій, після там зміни ставлення Росії до українців, має пройти багато років, поки ми відновимо ці стосунки, там, можливо, економічні якісь речі. Тому треба все планувати, треба готуватися і треба розвивати і будувати європейську країну всередині України, не дивлячись на обставини, подобається там Орбану те, що ми йдемо в Європейський Союз, чи не подобається. Ми будуємо це для себе, ми будуємо це для майбутніх поколінь. І тут треба працювати, не дивлячись ні на що. Розвивати економіку, розвивати оборонний сектор, думати про освіту, думати про інфраструктуру, і ці всі складові, вони мають одночасно працювати.
Ну а для того, аби вони запрацювали наповну, я так розумію, потрібно спочатку дійти до того ceasefire, до хоча б режиму припинення вогню, а потім вже говорити про завершення великої війни, повномасштабної. Повернемось до саміту Європейської ради, де, я сподіваюся, наші партнери роблять все для того, аби так воно і сталося. Напередодні цей саміт, нагадаю, відбувся у Брюсселі, у Бельгії. Там, до слова, перебувала наша журналістка-кореспондентка Галина Остаповець. Звідти маса ексклюзивних матеріалів.
Ми отримали. Володимир Зеленський заявив, що є хороші рішення щодо безпекової підтримки України та тиску на Російську Федерацію. Лідери 27 держав-членів ЄС навіть дали політичну згоду на продовження секторальних економічних санкцій проти Росії ще на півроку після 31 липня. Та попри це, як пише редактор Радіо Свобода Рікард Джозвяк, 18-й пакет санкцій так і не погодили. Словаччина досі не дала зеленого світла. Ну а дискусії, ймовірно, відновляться між послами найближчими днями. Президент Зеленський долучився до засідання відеозв'язком і вкотре закликав європейських лідерів встановити цінову стелю на нафту на рівні $30 за барель. Адже це має суттєво обмежити здатність Росії фінансувати війну. Давайте почуємо президента, а також що про новий пакет санкцій сказав президент Європейської ради Антоніу Кошта.
Ukraine is ready for a just peace, and Ukraine is ready for a ceasefire.
Україна готова до справедливого миру.
It's Russia that blocks everything.
Україна готова до припинення вогню. Саме Росія блокує все це.
And this is why pressure must increase.
І саме тому тиск має посилюватися.
So sanctions against Russia remain one of the most effective tools for limiting its aggression.
Санкції проти Росії залишаються одним із найбільш ефективних інструментів обмеження її агресії. Зараз необхідний дійсно потужний 18-й пакет санкцій Євросоюзу проти Росії.
What's needed now is a truly strong 18th package of EU sanctions against Russia.
Ключовими цілями мають стати російська торгівля нафтою, її тіньовий танкерний флот, російські банки та інші фінансові інструменти, а також ланцюги постачання, які забезпечують обладнання або деталі для виробництва зброї.
The key targets should be Russia's oil trade, its shadow tanker fleet, Russian banks and other financial instruments, and the supply chains that bring equipment or parts.
The humanitarian situation in Gaza is completely unacceptable, and that's the reason because the High Representative asked an assessment in the terms of Article 2 of the cessation agreement.
Справедливий і тривалий мир в Україні є нагальною потребою, і я глибоко розчарований тим, що Росія не долучається до зусиль президента Трампа з досягнення справедливого і тривалого миру. Зі свого боку, ми продовжуватимемо надавати повну підтримку Україні та тиснути на Росію за допомогою санкцій.
The report is very clear. They are a systematic violation by Israel of human rights in Gaza.
І 18-й пакет санкцій вже готується. Повномасштабне російське вторгнення підриває глобальну безпеку та міжнародний порядок, заснований на правилах поважання міжнародних законів і статуту Організації ООН, які є основою нашої позиції щодо України.
We took note of this report, and we tasked the High Representative in the Minister of Foreign Affairs Council.
Ну і водночас канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сподівається, що Сенат Сполучених Штатів Америки найближчими днями ухвалить закон про нові санкції проти Росії. Каже, вже обговорив це питання з президентом Трампом. Проте держсекретар Марко Рубіо каже, що Трамп, скоріш за все, ігноруватиме прохання Європи посилити санкції проти Росії. Він пояснив це тим, що США все ще хочуть мати простір для переговорів про мирну угоду. Давайте почуємо Марко Рубіо.
Certain territories that their administrators want and the like.
Багато хто каже вводити більше санкцій.
We think it's going to be a lot harder for them to achieve that than they think it's going to be.
Зараз Конгрес працює над цим. Але якщо ми зробимо те, чого всі тут хочуть, ми, ймовірно, втратимо нашу змогу говорити з ними про перемир'я.
The truth is that in this year alone, since January, over 80,000 Russian troops have been killed just since January.
І хто ж тоді з ними розмовлятиме? Президент Трамп знатиме, як вибрати правильний час і правильний контекст для прийняття нових економічних заходів.
I think you compare that to the Ukrainian numbers are far less, so the death ratio is very bad. But Putin keeps feeding into the war.
Ну і тут одразу ж хочеться з дозволу наших гостей у студії долучити наступного гостю і по-джентльменськи їй одразу ж дати слово. Це Олена Сас, експертка з моніторингу та аналізу інформації, керівниця проєктів громадського об'єднання «Мережа захисту національних інтересів АНТС», з нами на прямому зв'язку. Пані Олена, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
В першу чергу хочу почути вашої думки як експертки з моніторингу та аналізу інформації. Як ви сприймаєте інформацію, яку чуємо від Марко Рубіо, насправді молодого, але досвідченого при цьому політика, який мав відверто проукраїнську позицію до того, як став членом адміністрації Трампа, і політика, який зараз на загал відтягує момент впровадження нових санкцій США проти Росії, а в кулуарах, як пишуть про це саме американські медіа, доволі таки роздратований діями Владимира Путіна та загалом Російської Федерації із зриву мирного процесу в Україні. Що ви думаєте?
Я думаю, що з одного боку дійсно Рубіо професіонал і він розуміє ситуацію, а з іншого боку він заручник свого становища. Все ж таки він працює в дуже специфічній адміністрації, він має бути лояльним, принаймні на словах зараз, Дональда Трампа, а Дональд Трамп веде реально непередбачувану політику, таку багатозначну, тому що, наприклад, його було таке прізвисько Тако, що він завжди здає назад, але в ситуації з ірано-ізраїльським протистоянням він діяв якраз досить рішуче, це був мир через силу, якого добиваємося, власне, і ми від Сполучених Штатів такої ж реакції. Але в даній ситуації з Володимиром Путіним у Трампа є спеціальні сантименти щодо Путіна. Він намагається тримати, бути єдиним. І він дуже хвалиться, що я єдиний, хто розмовляє з Путіним. Мається на увазі з боку західного світу, не беручи до уваги там Лукашенка, Кім Чен Ына і іранських аятол. Так? Тому він якби дійсно намагається зберегти цей статус людини, яку похвалив Путін, з якою поговорив Путін. Тобто це якісь психологічні, по-перше, моменти. По-друге, дійсно, ми не знаємо, що саме пропонував Дмитрієв Трампу, які можливості будівництва в Криму, можливо. Важко сказати, як саме про яку угоду постійно говорить Трамп. Тобто він каже, ми хочемо укласти з Росією угоду, а суть цієї угоди, про що вони домовлялися, ми можемо здогадуватися. Тобто, і вони от тримають цю хвіртку відчиненою, скільки ще треба тижнів, 2 тижні, ще тижнів, скільки для того, щоб вони переконалися, як уже всі говорять, говорять представники НАТО, що Росія не бажає перемовин, вони вважають, і Пєсков відкритим текстом каже, що у нас стратегічна перевага, нам нема про що говорити. І Небензя каже те саме, і Лавров каже те саме, і вони всі хором кажуть, що вони не хочуть говорити, але Трамп продовжує, ну і відповідно Рубіо озвучує цю тезу, що от ми будемо з ними говорити і тримаємо цю можливість, вікно можливості для переговорів відчинене.
Пані Олено, тут хочеться зауважити, от ви дуже влучно згадали от термін 2 тижні і згадали також аятол, так, у контексті їхніх зв'язків із Російською Федерацією. Дональд Трамп давав 2 тижні свого часу для Ірану, хотів подивитися на їхню реакцію стосовно бажання миритися, йти на перемовини із Ізраїлем, а потім через 3 дні стався той удар, який пришвидшив завершення так званої 12-денної війни. Ми з 20 січня тут в Україні говоримо, потрібен час для Трампа для того, аби він розчарувався у Владимирі Путіні і у будь-яких намаганнях порозумітися із ним. Пане Віталію, до вас запитання. Чи можна очікувати неочікуваного удару кудись, як то кажуть у соцмережах, псіну або у спину від Дональда Трампа Владимиру Путіну? От він каже, ще 2-3 тижні, ще почекаємо, ще подивимось. А тут хоп, і десь під колінку вдарить Владимира.
Ну, Трамп дійсно непередбачуваний, тому від нього можна чекати все, що завгодно. Проте я не бачу обставин, які би спонукали Трампа до такого кроку. Надто багато питань, які зав'язані на Росію, надто багато ситуацій, фокусів певних процесів на Росію зав'язані. А у Сполучених Штатів не так багато інструментів впливу на Росію. Ну, якщо ми говоримо про економіку, не удар військовий, а мова йде про економіку.
Угу.
Ну, по-перше, Трамп обіцяв бурити, бурити, бурити.
Так.
Чи є справді в нас обвал цін на нафту? Так, вони не захмарні, але вони достатні для виживання російського бюджету.
Що характерно, американська та канадська нафта в ціні росте.
Ось. Але з ОПЕК нічого не відбулося, з саудитами домовитись не вдалося.
Угу.
Ми пам'ятаємо 86-й рік, коли Рейган свій час переконав нібито саудитів, валили до 9,5 долара за барель, так? Але такого повторення такої ситуації навряд чи ймовірно. Навіть до 20 доларів це неймовірно, так? Тому у Трампа не так багато інструментів. І отже, він не буде поспішати з запровадженням санкцій, які перекреслять можливість переговорного процесу. Трамп буде відтягувати цю ситуацію. І зміна позиції Трампа, більш жорстка позиція, можливо, тоді, коли дійсно щось відбудеться чисто психологічне. Тобто Трамп не побачить перспективи розмовляти. Ну, наприклад, скаже, що я знав Володимира, а те, що переді мною зараз, це не справжній Путін.
Угу.
От цей зламався, несіть іншого.
От десь так, вже навіть такі нотки проскакували у нього.
Ну, намагається він зараз захищати Путіна. Здається, він в НАТО казав, я з Владимиром спілкувався, і той сказав, що я заплутався, я готовий вийти із війни в Україні. Але на ділі?
Ну, так, а дійсно, Путін це і транслює Трампу, він постійно йому говорить, що він готовий до переговорів, це Україна не готова, європейці не готові, він перекидає відповідальність на інших.
Так.
Натомість Трамп теж зацікавлений в тому, щоб Європа була більш ручною, щоб Європа не висувала зустрічних вимог і місця не вимагала за столом переговорів з Росією, таке, як Європа прагне бути суб'єктом цих переговорів.
Угу.
Тому тут поки що не бачу обставин. На даний момент, по такої перспективі, навряд чи Трамп піде на загострення відносин з Росією.
Тут що цікаво, ми обговорюємо можливе впровадження санкцій наших партнерів стосовно Російської Федерації відносно саме цієї держави-агресора. Тут є певна санкція стосовно члена українського уряду, і це breaking news, те, що будемо повідомляти вам просто зараз. Вищий антикорупційний суд щойно обрав запобіжний захід міністру національної єдності Олексію Чернишову заставу у 120 мільйонів гривень. Про це повідомила журналістка Новин Лайв із зали суду. Наші журналісти активно стежать за перебігом саме цієї справи. І ви бачите зараз кадри на своїх екранах, власне, із Вищого антикорупційного суду. Власне, сам пан Чернишов зараз на ваших екранах також. Велика кількість преси уважно стежить за всім цим, але саме Новини Лайв одними із перших, власне, перевірену інформацію вам готові і повідомляти. Тому ж залишайтеся з нами. І, власне, я б хотів би тут з цього приводу надати слово Володимиру Крейденку, народному депутату. Що думаєте з цього приводу, пане Володимире, чи може це бути використано в якості негативної такої, знаєте, репрезенції нашої держави у світі, тому що ми з вами говорили про наративи та пропаганду Російської Федерації, скільки вони вкидають це кошти. Я вже бачив повідомлення у їхніх пабліках про те, що, а дивіться, міністр національної єдності, який мав би повернути українців за кордону, сам виїхав і не повернувся. Ну, це все писалося, поки пан Чернишов не заїхав в Україну назад. Зараз ось це також, я впевнений, буде тиражуватися. Дивіться, він в суді, ось такі от міністри в Україні, а-та-та і так далі. Як з цим бути?
Ви знаєте, я би дивився з іншої сторони, це якраз показ того, що в Україні немає недоторканих, що закони працюють, антикорупційна інфраструктура виконує свої функції, і зрозуміло, що будь-який член уряду, народні депутати, вони не є рівніші за рівних.
Так. Угу.
І це якраз показує те, що закон в Україні працює. Зрозуміло, що поки не буде доведена вина Міністра там чи іншої людини, ми не можемо її звинувачувати, не можемо захищати чи говорити щось проти цієї людини, бо у мене, як у народного депутата, <laughs> немає інформації, матеріалів справи і так далі.
Угу.
І вони мені не потрібні, бо для цього є правоохоронні органи, для цього є сторона захисту, адвокати, і для цього є прокурори, які висувають обвинувачення.
Так.
Тому я вірю в те, що все відбудеться відповідно до букви закону, що не буде ніякого тиску ні з однієї сторони, ні з іншої.
Угу.
І ми покажемо якраз приклад того, що в Україні боротьба з корупцією і з якимось впливом вона триває постійно, навіть не дивлячись на війну.
Власне, хочеться зауважити, що нині немає ніяких підстав звинувачувати у чомусь пана Чернишова. Він зараз проходить по справі в якості, як я розумію, підозрюваного виключно, та ніяка вина не доведена. Але трошечки контексту про це. Справу розслідують НАБУ та САП. Йдеться про період, коли пан Чернишов очолював Міністерство розвитку громад та територій України. Слідство стверджує, Чернишов сприяв забудовнику, за що отримав неправомірну вигоду. Один із доказів, що став об'єктом обговорення, книга Сковороди вартістю $1000. Чернишов заперечує та каже, що не знає, звідки ця книга, не знає її вартості і не пам'ятає, хто її подарував. Перед початком засідання він заявив, що впевнений у своїй невинуватості. Давайте почуємо самого Чернишова.
Мова йде про події трьох приблизно років тому. Приблизно в цей час я займав посаду міністра розвитку громад та територій України. Саме про події щодо цього міністерства, підприємства міністерства йде мова, наскільки я розумію, тому я готовий абсолютно чітко, ще раз об'єктивно, транспарентно надавати, приймати участь і допомагати слідству в його роботі. Щодо суду, його об'єктивності в мене сумнівів немає.
Ну і далі по цій історії рухаємося. Сторона захисту вимагала зменшити заставу до 20 мільйонів гривень, ну і аргументуючи це нереальними вимогами. Крім того, адвокати не бачать підстав для обрання запобіжного заходу. Вони заявили, що позбавлення закордонного паспорта міністра – це фактично позбавлення його права на працю. Я нагадаю, що пан Чернишов займає крісло міністра національної єдності, міністра, який багато в чому вимушений, необхідно йому працювати за кордоном. Ну і діяльність міністерства, ну, власне, як ми розуміємо, це також виїзди за кордон. Таким чином суд може нашкодити обороноздатності. Давайте адвокатів почуємо.
Чим обґрунтовується виключність застосування запобіжного заходу у вигляді застави саме в такому розмірі, який в тисячі разів перевищує встановлені межі. Вважаю, що 20 мільйонів гривень – це та сума, яка теоретично може бути внесена, хоча.